Всім доброго дня! Сьогодні зготуємо борщ. Бачите, на основі курячого бульйона. Курячий тому, чому? Тому що він швидко приготується, і будемо використовувати нашу заправку для борщу, яку ми робили. Посилання на цю заправочку я лишу в описі під відео. Дивіться, чому так? Тому що вимикають світло і треба вспівати, поки воно є світло. Тому робимо такий швидкий рецепт і побачите, як воно зручно з нашою борщовою заправкою. Можете ставити вже подобайки, підписуватись на канал і робити репости. І обов'язково коментуйте. Наша курочка, бачите, вже така вариться. І зараз будемо заправляти бульйон. Тут у нас цибуля, морква, болгарський перець, лавровий лист, наш той перчик сушений червоний, який ми сушили, перець горошком. Щось ще забув? Вроді би все сказав, да?
Гострий червоний.
Гострий червоний я сказав. І все. Додаємо до бульйона, щоб він був смачний. А тим часом капусточка вже нарізана, бачите. Зелень готова. Такі дві великі картоплини зараз почистимо, поріжемо. І відкрию я нашу заправку для борщу. Ту, яку ми робили. І посилання на відео в описі під цим відео є. Там дуже, як кажуть, подробно. І, в принципі, бульйон зараз приготується. Цю заправочку, картоплю, капусту. І борщ буде готовий у нас. Так що ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. З приводу по часу, що воно займає. Дивіться, курка у нас там вариться, наварюється цей бульйон 45 хвилин. Плюс-мінус яка курка.
У нас.
Потім кидаємо оце все одночасно, ну, мабуть, крім зелені. Чи зелень теж? Крім зелені. І воно ще 20 хвилин побулькає. І все, наш борщ буде готовий. 30 хвилин, не 20.
Пройшло 45 хвилин, і ми тепер додаємо до нашого бульйона вже готового картоплю і капусту. Воно хвилин 15 повариться, а потім додамо вже нашу заправку для борщу. Чому не зразу? Тому що в заправці є там томатна паста, ну, томатна паста є там.
Да.
Томатна паста є, є помідори. І вони, якщо ви кинете зараз, картопля буде дубовенька. Така, ну, не дуже. А так картопля звариться, а потім вже буде поєднуватись з тими овочами, які в нас в баночці.
Якраз буде борщ такий.
Капуста нарізана, дивіться, так. І не дрібно, і не крупно. Все, і чекаємо. Закипить, відраховуємо 15 хвилин. Ну, а ота заправка, вона ж готова, то есть там тільки час потрібен, щоб доготувалося це, що ми кинули овочі, і щоб поєднались смаки.
Ой, як пахне.
Пахне вже смачно. Капусточка у нас невелика, але на цю кастрюльку те, що треба. Подобайки від вас, репости, підписки і коментарі. Пройшло 15 хвилин, трошечки ми не встигли, світло вже вимкнули. І ми додаємо нашу борщову заправочку
Все до цього.
до нашого борщику. І все, тепер воно там деякий час іще побулькає. Вимкнемо і буде настоюватись. І це вже у нас є борщ. Борщ на курячому бульйоні. Зараз покажу, яка у нас. Така ось лампа у нас, бачите. Акумуляторна. А, і, до речі, купили, зараз покажу. Лампочка та, яка вкручується в патрон, так, коли є світло, вона горить як звичайна лампочка. Коли світла немає, то вона там внутрі акумулятори, і доволі зручно. Зручніше, ніж з тими от такими світильниками. Надо ще там парочку купити. Да, вона трошки тускліше світить, чим як звичайна, ну, але все одно зручно. Подивимось, що вона буде. Так, пахне. Неймовірно, зараз закипить. Відраховуємо хвилини. І. Та ні, ну вже це пахне, це вже борщ. А.
Всім дякую, хто додивився до кінця. За ваші вподобайки, за ваші репости, за ваші підписки, коментарі. Бачите, такий швидкий борщ. Ну, а ще швидший рецепт, да, півлітрова баночка. Така півлітрова баночка. Це каструлька на 4 літри. І буде насичений. Ну, дуже скорочує час приготування. Все, всім гарного дня, смачного, до побачення.